Всім привіт! Мене звати Маша, нова серія відео на балконі. І, як завжди, я сподіваюся, що цього разу буде тихіше. Подивимось. А сьогодні тема в нас, за вашим голосуванням, вийшла свіжі аромати. І оскільки я не хотіла робити це зовсім вже якось банально, я вирішила, що це будуть не тільки свіжі аромати, як цитрусові, ну, ви розумієте, цей напрямок такий основний свіжості. Я хотіла все ж таки зробити трошки цікавіше. Я думаю, що ми з вами зараз поговоримо про різні напрямки свіжості, літньої в частності, і розберемо, що я вам тут підготувала. Приготуйте собі щось смачненьке. У мене сьогодні безалкогольне мохіто, бо вже тут літо в нас почалося ніби, і це один з моїх улюблених напоїв літніх. І мені приємно думати, що для вас перегляд моїх відео – це такий певний приємний досвід відпочинку. Принаймні я сама, коли дивлюся якісь відео інших блогерок, я їх всіх називаю мої дівчата, тож я думаю, сподіваюся, принаймні, що для когось з вас я теж стала вашою дівчинкою, з якою ви відпочиваєте. Тому пропоную вам приєднатися до мене в цьому і давайте подивимося, що я підібрала. І оскільки я сьогодні говорила про мохіто, почала говорити, то перший аромат в мене буде якраз таки втіленням мохіто. Про нього я якраз кажу кожного року, і він, в принципі, такий типовий свіжий аромат на літо, але тим не менш він прекрасний, і це Herba Fresca Aqua Allegoria від Guerlain. Цей аромат можна навіть зараз нюхати і підкладати аромат до носа, і потім мохіто, бо вони реально дуже схожі. Звісно, тут більше м'яти і менше цитрусу. В Herba Fresca, принаймні на мій ніс, в мохіто все ж таки лайм в нас теж головну таку, одну з головних ролей відіграє. Але наскільки можна наблизитись до цього <laughs> напою, аромат це і це робить. Він дарує класне відчуття свіжості, він не дуже стійкий, бо це такий напрямок більш колонії, це, мені здається, туалетна вода, так? Тому стійкості якоїсь від нього чекати не слід, але можу сказати, що цей аромат один з таких найбільш стійких, до речі, в цій лінійці. Я її взагалі не настільки сильно люблю. В мене був мандарин базилік, і, можливо, колись я його повторю, бо мені він здається цікавим серед інших цитрусових ароматів. Але от Herba Fresca – це такий один зі стійких ароматів цієї лінійки, наскільки це можливо. Але все одно його треба освіжати. Єдине, що будьте уважні, хай вас не вводить в оману те, що тут так досить він легкий, бо коли його наносиш багато, ніби поливаєшся їм, він стає досить таким задушливим.
Люди хочуть теж прийняти участь у нашому відео з вами, ми не можемо їх за це винуватити, хай спілкуються. З ним все ж таки треба дотримуватись певного дозування, тому будьте уважні. А так, це класний, приємний, суперський аромат на літо. Давайте з вами продовжимо тему цитрусових ароматів і поговоримо про інший класний цитрусовий аромат. Це була моя бажанка, яку я втілила. Про інші свої бажанки, які я втілила і які поки що залишилися або прийшли до мого вішліста. Я, до речі, розповідала у відео про мій вішліст. Посилання, звісно ж, буде в інфобоксі. Зараз хочу розповісти вам про парфум Atelier Cologne Pomelo Paradis. Я, якщо чесно, до цього бренду теж ставилася так досить, ну, майже ніяк, бо я теж в ньому не бачила, по-перше, стійкості, по-друге, якщо чесно, аромати якось мені не дуже подобались. Мені от вони щось якоюсь мінеральністю іноді віддавали, яка мені взагалі не подобалась, чимось ще. І от коли я затестила цей парфум, я була дуже приємно здивована, бо це класний цитрусовий парфум, але не банальний цитрус, яких дуже багато на ринку. Тобто він все ж таки зі своєю якоюсь пікантністю, це от саме помело. І тут є трошки деревини, трошки бульбашок такої свіжості, але він не солодкий зовсім. Є більш солодкі цитрусові аромати, але це не про нього. Він саме про свіжість, про таку яскраву цитрусовість, і потім він трошки переходить у деревинність. Ну, не дуже так вона яскраво відчувається. Все ж таки тут цитрус від початку і до кінця досить так соло виступає. Але це класно, це класний аромат. І хоча багато хто каже, що ніби він такий трошки більш дорогий, ніж треба бути цитрусовому аромату, я так не вважаю. Він відрізняється від звичайних цитрусових колоній, і я вважаю, що коштує своїх грошей, тим паче, що, наприклад, на Notino я його купила тут 30 мл за дуже приємною ціною для такого аромату, і, в принципі, для нішевого аромату, враховуючи, скільки зараз коштує люкс. Тому придивіться, якщо вам подобається цей напрямок, на Notino можна його взяти за дуже вигідною ціною. Далі хочу поговорити з вами про свіжість океанську, але, знаєте, такий берег океану, на якому зараз нема людей. Тобто це або дуже рано вранці відбувається, або у якийсь не сезон, або ще не сезон, або вже не сезон. Уявіть собі, ви йдете по березі океану, там лежить якась Якесь дерево, <laughs> якась, не знаю, коряга, щось таке, що або викинуло з океану, або це просто на узбережжі лежить якесь дерево, і воно просякнуте сіллю цього океану. І десь на фоні ви відчуваєте аромат від якогось крему для тіла, який ви нанесли на себе вранці. Саме про цей аромат Wood Sage and Sea Salt. Я довгий час якось не асоціювала його з морським узбережжям, з океанським. Мені писали, що є певний вайб, але якось я його не чула. Можливо, мені просто треба було його поносити трошки біля моря, щоб зрозуміти, що все ж таки так. Він, якщо і не відображає на 100% море, океан і всі ці пляжні вайби, він дуже класно поєднується з цією атмосферою. Він її класно створює. От я зараз просто кайфую від цього запаху. Я вже дуже сумувала за ним, я хочу його носити вже от просто зараз їм политися. Я, до речі, не знаю, як в інші парфблогери, я ніколи не наношу на себе парфуми перед тим, як знімаю відео. Починаю знімати, бо мене це дуже відволікає. Як ви бачите, я наношу на блотери різні парфуми, тому мені треба бути чистою. І оскільки в нас сьогодні взагалі-то про свіжість, так, відео, то це ще набуває додаткового сенсу. А тож, дуже хочу їм политися, можливо, зроблю це після відео. Це, звісно ж, досить відомий аромат, один з найпопулярніших у бренду, тому, звісно ж, ви всі про нього чули і від мене, і від інших блогерів, і, можливо, тестили його, але не дарма він бестселер, не дарма він настільки відомий. Це дуже-дуже, дуже класний свіжий аромат про свіжість ранку на узбережжі моря, океану або просто якогось фантазійного узбережжя. Він 100% створює атмосферу свіжості на відпочинку. Якщо я вже торкнулася теми свіжості на відпочинку, то хочу сказати зараз про аромат, який, можливо, не настільки очевидним буде у цій темі, але, повірте мені, він точно створить вам правильний настрій. Це 1001 троянда від бренду Lancome, лінійка Lancome Absolue. І цей аромат для мене про готелі на курорті. В моєму житті були подорожі, коли я відпочивала на якихось літніх курортах, і завжди в готелях є у вентиляції якийсь певний аромат. Вони його якось туди запускають, це мені невідомо як саме, і Всім готелям розноситься цей парфум, цей аромат. Оце саме, знаєте, ну, звісно, готелі, я думаю, в багатьох з вас теж асоціюються з якимось відпочинком. Причому, що неважливо, це на якомусь курорті десь далеко, це на курорті в вашій країні, в нашій країні, бо, звісно, що в Україні є де відпочити класно, не обов'язково навіть біля моря. Просто оцей вайб такого аромату якогось, знаєте, специфічного, оцей парфум дає. Чи варто його купувати заради цього? Ну, можливо, ні. Я хотіла його як подарунок на Новий рік, тому я ні про що не шкодую. Він мені реально створює правильний настрій. І навіть коли я займаюся якимись своїми справами просто по дому, мені варто нанести один пшик на руку, і я вже на відпочинку. Мені вже класно, в мене класний настрій. І таки, знаєте, така трошки омана для мізків, але я відчуваю себе супер, ніби я взагалі не зайнята якимось прибиранням, щось прасую, я просто відпочиваю. Як ви могли побачити, в цьому відео я не настільки приділяю увагу якимось певним нотам, бо для мене важливіше відчуття цього разу передати вам саме свій настрій, або що я відчуваю від того чи іншого парфуму, можливо, створити асоціацію у вас. Тому я якось більш на цьому зосереджуся, такий в мене сьогодні настрій. Але наступний аромат дуже просто назвати однією нотою, бо, в принципі, вона тут звучить протягом всього аромату. Це аромат від Hermes, лінійка Колонії, аромат з нотою ревеню. Він такий червоний, там, наскільки я розумію, взагалі один. Мені подобається нота ревеню не менше, ніж якісь цитрусові ноти, коли мова йде про свіжість, бо це не банально. Він освіжає не гірше за Pomelo Paradis, за якісь, наприклад, ну що в мене тут ще є, Herba Fresca. Але нота ревеня не настільки часто зустрічається взагалі у парфумерії. І дарма, я вважаю, бо ця кислинка правильна, вона не закислює аромат на шкірі. Вона додає такої гостринки трошки, пікантності, коли хочеться не просто якось свіжо пахнути, а ще й з якоюсь цікавинкою. Бо, звісно ж, цитруси дуже зчитуються легко, кремові аромати якісь, про які я ще, до речі, не розповідала, але розповім згодом, ну, теж, звісно, пахне кремом, все зрозуміло. А от коли пахне ревенем, це така трошки інтрига, ніби і зрозуміло, що щось таке більш-менш свіже, а в той самий час не настільки звичний для нашого носу аромат, ну, принаймні для мого носу, і тим для мене він і цінний. Це теж не стійка зовсім історія. Він злітає зі шкіри десь за годину, я його чую так вже дуже-дуже тихо з руки. Я сьогодні його наносила, щоб перевірити це ще раз. Але дуже зручний формат. Це 50 мл, але він малесенький, тобто, бачите, моя рука.
Він такий маленький, вузенький, його навіть можна у такому вигляді класти до сумочки і освіжатись періодично, або, як я роблю, завжди собі якийсь маленький відлівантик, і якщо мені стає зрозуміло, що аромат з мене вже пішов, я просто оновлюю. Ця покупка була в мене свідома. Я дуже хотіла саме моноаромат Revenue, саме через ті причини, які я вам перелічила до цього. Тому я насолоджуюсь їм, але, звісно ж, якщо для вас дуже важлива стійкість, це як там 5 годин, 6, від колоній такого я б очікувати точно не радила, і, можливо, це тоді не ваша зупинка. Далі аромат, без якого я провела минуле літо і більше не хочу. Це вже майже аромат легенда на моєму каналі. Я думаю, що багато хто вже розуміє, про що я зараз буду говорити, а хто ні, це буде, можливо, для вас сюрприз. Це Gypsy Water від Byredo. Це моє парфумерне я. Це аромат, який завжди повинен бути у мене, це я вже зараз зрозуміла. Цей аромат феноменальний в якомусь виді, тому що він одночасно свіжий, такий трошки, можливо, трошки цитрусів, можливо, трошки хвойності, можжевеловості. Але з іншого боку, він звучить як доглядовий засіб. І оце все він собі поєднує. Він дуже самобутній, і навіть якщо ви не можете розкласти його на якісь окремі ноти, коли ви його почуєте, ви одразу зрозумієте, що це він. Тому що він такий один. Я не зустрічала схожих ароматів на цей. Можливо, якісь клони, але от саме, щоб були аромати такої групи, такого напрямку, цього нема. І це мене дуже тішить, бо я його обожнюю, я асоціюю його з собою, і мені дуже хотілося б, щоб цей аромат був якомога ближче до мене, до моєї шкіри, щоб він був навіть чутний тільки мені. В цьому випадку я егоїстка, бо він дуже класно створює мені настрій, розслабляє мене, відволікає від якихось думок, які неприємних, наприклад, чи навіть поганого самопочуття. Про це я теж казала, це єдиний аромат, який може лікувати, принаймні мене. Тому я його дуже люблю і, звісно ж, на літо це дуже-дуже класний варіант. Якщо продовжувати казати про більш кремові аромати, то ми тут зіткаємося зі ще одним таким не дуже очевидним ароматом на перший погляд, але тим не менш, повірте мені, на літо це дуже-дуже підходящий варіант. Це Pure Musc від Narciso Rodriguez. Я його якраз таки і носила влітку, познайомилась з ним влітку і ні про що не шкодую. Він дуже-дуже класно дає відчуття чисто вимитого тіла, яке намастили кремом, і чисто випраного одягу, який намастили кремом. Він має в собі білоквітковість. Тут є лілія, мені здається, якась біла квітка 100% є.
І є оця кремовість, мускусність, як у Нарцисо Родрігеса фірмова, але не настільки нав'язлива, як у інших його парфумах з цих прямокутничків, флаконів прямокутних. Тому для мене це оптимальний варіант Нарцисо Родрігеса. Мені здається, це взагалі мій перший аромат Нарцисо Родрігеса у флаконі, бо я поважаю цей напрямок, але якось на 100% мені не відгукався жоден з парфумів, поки я не зустріла цей. Тому буду їм залюбки теж користуватися цього літа. Якщо ви хотіли щось інше на літо, не 51 свіжий цитрусовий аромат, а щось більш м'яке, цікаве, не схоже на все інше, що люди зазвичай використовують влітку, я вам раджу спробувати його. І я думаю, що якщо ви полюбляєте мускусно-кремовий напрямок, але мускус Родрігеса, не сучасний мускус, то вам 100% цей аромат теж сподобається. Якщо я скажу вам, що існує аромат, який втілює в собі грецький ранок літній, ви, можливо, подумаєте про щось лимонне, щось таке свіже, можливо, акватичне, морське, але ні. Я кажу про аромат, який, окрім всіх свіжих цитрусово якихось таких акватичних, можливо, нот, має в собі ноту свіжевичавленої олівкової олії. Це Versace Versense. І я вважаю, що цей аромат міг би отримати більше любові від прихильників парфумерії. Про нього досить часто говорять у відео парфзахоплення, але я ніколи не чула його від людей на вулиці, на жаль. І якось він не так часто у якісь хіт-паради потрапляє, і дарма, я вважаю, це для мене ніша в люксі, саме через ноту цього свіжевичавленого олівкового аспекту, такого олівкової олії. А я знаю, як це пахне, я це їм, <laughs> коли сезон настає. І тому можу сказати, що це 100% потрапляння у десяточку. Власне, в Італії олівки, звісно ж, теж дуже популярні, розвинуті, і, можливо, саме це і було причиною того, що в цьому ароматі вони присутні. Це дуже цікаво, це незвично. Такої ноти я точно не зустрічала в жодному нішевому парфумі. Можливо, якщо ви знаєте такі парфуми, то напишіть мені в коментарях. Не зрозумійте мені неправильно, це не олійний аромат, він досить свіжий, просто ця нота додає йому пікантності і цікавості, так само, як, наприклад, у Lalique Le Parfum Є такий аспект за рахунок ноти лаврового листя у ванільному ароматі. Тому я дуже раджу вам спробувати його. Він на літо класно підходить і має в собі певну таку родзинку, яка зробить вас не схожими на інших, хто буде носити Chanel Chance Eau Fraîche. Ну що, вип'ємо з вами за кінець цього відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви зі мною відпочили. Сподіваюся, сьогодні звук теж нас потішить і не буде так багато чутно всіх цих машин, які тут їздять. Я дуже рада була провести цей час з вами. До речі, якщо чесно, дуже класно відпочила сьогодні на цьому відео. І чекаю вас, звісно ж, як завжди, в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. І побачимось у моєму наступному відео. Всім пока-пока!